Ви здобули нові знання, ну і найголовніше, знайшли нових друзів. Повертайтеся до навчання.
Сань, спасибі тобі.
Дякуємо.
Велике дякуємо. Ставимо лайк, сердечко Педану. І я впевнений, друзі, що нашим учням, ну, буде дуже цікаво зайнятися особливо такою програмою, про яку нам розказав тільки що Саша. Я знов таки замислився і навіть трошечки згадав одне запитання: а для чого взагалі вчитись? Ну, мабуть, кожна дитина або вже напівдоросла людина ставила питання: ну нащо нам ті навчання? Ну нащо ті знання і так далі.
Для чого нам все це потрібно взагалі?
І виявляється, відповідь доволі проста. Для того, щоб підготуватись до життя і визначитись з тою самою професією на майбутнє. Що це може бути? Робітнича професія, це може бути будівельник, науковець, інженер, блогер, лікар, програміст, актор, вчитель. Головне, щоб ця професія була цікава вам, і ви були до неї готові, у вас були до того здібності.
Будь-хто.
А як же обрати тоді професію своєї мрії? Запитаєте ви і будете праві.
На це важливе питання у новому навчальному році також є відповідь. До нас долучається координаторка українських освітніх хабів, виконавча директорка Асоціації інноваційної та цифрової освіти Марія Богуслав. Марія, доброго дня!
Вітаємо.
Вітаю.
Вам слово.
Так, дякую. Кожен з нас з дитинства мріяв про якусь професію чи сферу діяльності. І зараз, саме коли ви вже навчаєтесь в класах випускних або в останніх класах школи, саме час задуматися вже і визначитися, яку з професій вам треба опановувати, щоб ваше життя склалося успішно і не довелося, як кажуть, кожного дня ходити на роботу, тому що ви будете займатися вашою улюбленою справою. Для цього вам допоможе наш надійний помічник, штучний інтелект. Саме завдяки ньому вам буде зручно зрозуміти ваші сильні сторони, ваші типи особистості, типи інтелекту. І цей штучний інтелект допоможе вам підібрати ті професії, в яких ви будете максимально успішними і корисними в суспільстві і, власне, відчувати свою ефективність кожного дня. Також ви можете проконсультуватися з кар'єрними консультантами, це фахові психологи, які допоможуть вам роз'яснити деякі моменти, допоможуть підібрати правильно навчальний заклад, або взагалі ви можете запитати них, яким чином будувати свою персональну кар'єрну траєкторію. Все це абсолютно безкоштовно можна знайти на сайті національного порталу з профорієнтації та побудови кар'єри «Обери професію своєї мрії». І запрошую вас на сайт, вам бажаю успіху в цьому навчальному році і повертайтесь до школи.
Дякуємо, пані Марія. Оце вже дуже цікаво. І про штучний інтелект, і про можливість, да, пройти якусь співбесіду або якісь певні тести там з кадровими фахівцями, з тими, хто займається саме профорієнтацією, щоб вже на цьому етапі в випускних класах для себе визначити взагалі, а яка професія мені ближче, а які здібності в мене краще розвинені, щоб я їх міг потім примінити в реальному, справжньому житті. Тому що дійсно школа, перш за все, повинна готувати до реального життя, до того, ким кожна дитина бажає стати і, власне, для цього має відповідні здібності. А от чи вдалося опанувати професію своєї мрії нашому наступному гостю, ми зараз дізнаємося вже безпосередньо у нього.
Ота, ну це наш співвітчизник, яким ми пишаємося, без перебільшення.
Дуже пишаємося.
До нас приєднується відомий співак, соліст популярної групи «Антитіла». Зараз доброволець Сил територіальної оборони Збройних сил України Тарас Тополя. Тарасе, друже, вітаємо! Слава Україні!
Героям слава! Навчання, освіта, виховання неймовірно важливі. Саме завдяки цьому ми витягнемо нашу країну на вершину. Я впевнений. Ті, хто зараз, в цей драматичний час історії, навчаються, підвищують свої навички, здобувають освіту, обов'язково, обов'язково просунуть Україну вперед, у віртуальний світ, у космос, у світ інновацій. Це наш ключик до майбутнього. І я хочу, щоб ви це усвідомили, почули, відчули, що ваш труд, терпіння, настирливість обов'язково дадуть результат. Знайте це і, не опускаючи руку, насичуйте свої мізки знаннями, а серце цінностями. Слава Україні!
Героям слава!
Як дуже круто сказано, да?
Величезне дякуємо, Тарасе.
Серце наповнювати цінностями. Це та сама рушійна сила, внутрішній такий поступ, який допомагає йти вперед.
Ну і Тарас є також, знаєш, прикладом, власне, оцих цінностей, того, наскільки людина може бути і талановитою, наскільки можна любити свою країну та захищати її. Це справді приклад для багатьох українців.
Друзі, ну і День знань, попри те, що ми всі об'єднані спільною трагедією, війною, завжди було святом. А в будь-яке свято треба внести щось таке легке, насичене, таке щось повітряне, яскраве. Ну, яке воно?
Слухай, не знаю, це для мене якась така так родзиночка має бути в фіналі свята, знаєш?
Родзиночку ти хотіла сказати? добре. Добре. Зараз на прямому зв'язку з нами, друзі, з вами Тіна Кароль, українська співачка, яка вміє співати, кажуть, ще й голосами дельфінів. Привіт тобі!
Привіт, Тіна.
Привіт, студіо! Привіт усім! Надзвичайно рада вас бачити. А особливо наших учнів. Вітаю вас з початком навчального року.
І хочу сказати усім хлопчикам та дівчаткам, що навчатися – це дуже важливо, адже саме від вас залежить, якою буде Україна. Повертайтеся до навчання, бо Україна – це ви.
Моє ім'я Батьківщина, лелеке легке крило.
Моє ім'я Україна і сонечка тепло.
Моє ім'я вишиванка, я хрестик на полотні. Моє ім'я синє небо, я сонях малий під ним. Татові слова. Україна це я, мамині пісні. Україна це ми. Моє ім'я степ широкий, моє ім'я хліба смак, останній шкільний дзвіночок над сивим Дніпром туман. Моє ім'я то надія, моє ім'я то любов, моє ім'я чиста мрія і віра, що з нами Бог. Татові слова. Україна це я, мамині пісні. Україна це ти. Татові слова. Україна це я, мамині пісні. Україна це ти.
Моє ім'я колискова.
Моє ім'я то є воля. Воля, воля, переможе силу воля. Моє ім'я то родина. Родина, твоя батьківщина. Моє ім'я добре слово, що Цей світ. Татові слова. Україна це я. Мамині пісні. Україна це ти. Україна це ти.
Ну що, друзі, перший урок нового навчального року підходить до завершення, і ми дякуємо всім вам. А від вашого імені ми хочемо подякувати всім гостям, які сьогодні взяли участь у цьому уроці. І ще раз нагадати, що цей урок для вас організували Міністерство освіти і науки України, Інститут модернізації змісту освіти і Асоціація інноваційної та цифрової освіти.
Щиро дякуємо за підтримку Гьоте інституту Федеративної Республіки Німеччини. Ну і ми впевнені, що ви дійсно надихнулись бажанням вчитись, незважаючи на те, в якому форматі вам це буде зручніше зробити в очному, в дистанційному форматі. В будь-якому разі, друзі, ми бажаємо вам успіхів і пам'ятайте про те, що знання це ваша і наша зброя, це сила, це от та маленька цеглиночка в масштабах всієї країни, де ми можемо будувати наше майбутнє.
Це той фундамент, на якому все будуватиметься.
А відтак і те, що Україна буде, то залежить від нас і від вас, бо знання це сила.
Так, давай, три, чотири.
Повертайтеся до навчання.
І зі святом вас, друзі.